Першу скриньку бджіл пану Миколі подарував його батько, адже саме мед допомагав долати недугу сину. В минулому чоловік працював інженером, далі пробував себе у підприємництві. Сьогодні, жартує, ніколи б не повірив, що пов'яже своє життя з пасікою, адже бджіл раніше боявся.
Така доля, що хвороба мене привела до, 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 до бджільництва.
Я управляю мільйонами, жартує пан Микола, демонструючи свої бджолині володіння. Лише в одному вулику поміщається орієнтовно сімдесят тисяч маленьких трудівниць. Загалом в господарстві більше п'ятдесяти вуликів.
Для мене це і хобі, і я не сказав би, що бізнес. Ну, бізнес в наш час – це спосіб виживання. Е, тому що я живу в селі, е, в мене немає як ні зарплати, ні пенсії. Єдине джерело доходу – це, це, це пасіка. Е, а зараз такий час, що ціни оптові на мед впали, зараз в мене весь мед стоїть.
Не мають медарі і підтримки на державному рівні. Пасічник з досвідом запевняє, на медовій справі наживаються перекупи, але не Україна і далеко не самі бджолярі.
На державному рівні нема такої, щоб якась державна програма, щоб закупок, пасічники заробляють гроші, але заробляють гроші для перекупщиків, які скупляють, і не держава заробляє на тому, а перекупщики заробляють мільярди. Вони купляють за копійки пасічників мед, знижують ціну, а, а і продають за кордон, і платять податки. Ну, держава не зацікавлена в тому.
Найбільшою проблемою кожного пасічника є виживання бджіл. Адже якщо зима поблажлива і всі сім'ї вижили, то з періодом цвітіння можна потрапити й на недобросовісних аграріїв.
І раніше були проблеми з потравою бджіл, але зараз мені дуже подобається ставлення «Епіцентр Агро» і відношення до, до пасічників, що вони розуміють ці проблеми. Дякуючи «Епіцентр Агро», трошки, що вони з розумінням ставляться. І так є така домовленість, що мають навіть допомагати для зимівлі, тому що бджоли запилюють їхні поля навіть цукром.
На сьогодні від запилення полів аграрні компанії мають більший прибуток, аніж пасічники меду. Однак цей фактор не завжди беруть до уваги. Землевпорядниками поблизу села Гриценки, де й знаходиться унікальна пасіка, є компанія «Епіцентр Агро». Ми ж запитали у них, чи з розумінням ставляться до бджолярів.
На цвітіння використовуємо препарати проти шкідників тільки ті, які безпечні для бджіл. Перед тим, як маємо виходити в поле, за три дні до виходу в поле даємо повідомлення на О Т Г. От, і працюємо внесенням інсектицидів Маврік, будемо казати, це той препарат, який безпечний для бджіл, і працюємо тільки в нічний період, тобто десь з десятої години вечора і до п'ятої.
За роки бджолярства пан Микола досконало вивчив деталі та нюанси справи. Тож сьогодні в його арсеналі чимало різної продукції, яку й виготовляє сам. Та, власне, це далеко не вся унікальність цієї пасіки. Тож слідкуйте за Першим Подільським.